Що різко зміниться у вашому житті в найближчий час? Що це буде? Ну, точно зміни різкі йдуть. Завершиться якась боротьба, порозуміння, гарні новини. Ви за щось боролись, і ви в цьому отримуєте перемогу. Можливо, навіть за дім, за стабільність. Може, в когось тут дійсно судові якісь процеси за дім йшли, за свій. Ви матимете спокій. Ви заспокоїтесь. Все, що було не так, побудоване, буде зруйноване. Да? Все, що от хто проти вас якісь козні робив, сам впаде з цієї башні. Ось що тут карти показують. А ви отримаєте туз кубків, насолоду, щастя, радість, гарні новини, гарні емоції, відчуття наповненості. Хай так і буде.